Когда идет война, есть пропаганда, и совершенно не стоит стесняться этого слова. Что плохого в пропаганде? Пропаганда – это распространение. И чем более сложные времена мы с вами переживаем, тем в большей степени информация становится поляризированной и в большей степени она преследует те или иные интересы. Объективной информации не существует.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Що поганого в пропаганді, каже Ольга Скабєєва. Ну, що поганого, ми то з вами знаємо, тому її спічі брехливі не сюрприз. Сьогодні поговоримо про двох персонажів, друзі. Перший персонаж – це той, який є вихідцем з України, але нині на західну аудиторію артикулює тези про фашистський нацистський режим, розповідає, ким насправді є азовці, і все це англійською мовою. Можна вважати, що це українець, якщо ти не знаєш, хто ця персона. Тому покажіть обов'язково це відео своїм друзям за кордоном. Ну і поговоримо про того, хто навпаки приїхав зі Сполучених Штатів Америки до Раші, називає себе техасцем і воює на боці росіян. А потім ці росіяни його самі ж і ліквідували. Про це поговоримо зараз. Будь ласка, підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, почнімо із першого героя. На нього звернула увагу журналістка Дар'я Гірна. На фото уродженець міста Харків, емігрант із єврейської родини, звати його Лев Голінкін, який роками будує на заході Україні імідж неонацистської держави і називає себе журналістом. Зазначу, що він почав просувати ідею українського нацизму ще в 2014 році. Ну, думаю, причинно-наслідковий зв'язок ви розумієте, і проплати саме з цього періоду, чому вони здійснювалися теж. Ну, а зараз є гостем багатьох авторитетних медіа. Зокрема, працює проти репутації полку «Азов» і їхнього командира Редіса, називаючи азовців неонацистами. Далі відео з його коментарями вже після оборони Азовсталі. Подивіться.
You can support Ukraine without glorifying, without whitewashing neo-Nazis. And it's insane that we are doing this.
На запитання журналістів, а як же ж нацизм в Росії, чи є він там? Пан Голінкін відповідає, так, він там теж є, але ж США Росію не озброюють. Тонко, правда?
При цьому він відверто бреше, адже якраз через таких, як цей пан, західна зброя і не доходить Азову. Про це нещодавно говорив командир Редіс. Друзі, маю зазначити, це той тип пропаганди, який працює винятково ювелірно. Він каже частково, в принципі, правильні речі. Війна погано, Крим анексувала Російська Федерація, зробила це незаконним чином, цього робити не можна, і він проти цього. Але одночасно говорить, що не все так однозначно. У злочинах на Донбасі, мовляв, винні дві сторони. Наприклад, візьмемо публікацію за квітень 2022 року. Після звільнення Бучі цей пан Голінкін почав розповідати про те, як люди Донбаса 8 років потерпали від злочинів та вбивств з обох сторін. Нічого не нагадує? Та останній кейс, який пов'язаний з цим діячем, взагалі повний треш. У 2022 році англійською мовою вийшла книга канадського професора Любомира Луцяка та Володимира В'ятровича. Називається вона «Ворожі архіви про УПА». Це такий дуже важливий набір документів НКВС, який, на мою думку, ну, було, повірте мені, дуже важко дістати і відцифрувати. Розповідає ця книга, зокрема, про те, до яких методів вдавалися совєти, аби скомпрометувати рух. І тут одразу з'являється пан Голінкін зі статтею в американському виданні The Nation. Називається стаття, друзі, «Чому Американська бібліотечна асоціація відбілює історію українських нацистів». На головних фото у статті не УПА, а дивізія СС «Галичина», проти якої, нагадаю вам, УПА виступали. Російський МЗС одразу це бере в оборот як очередное свидетельство. Після чого комітет історичних матеріалів Асоціації американських бібліотек що робить? Вилучає книгу зі списку найкращих за минулий рік і вибачається. Тобто фактично підіграє пропагандисту і погоджується, що архіви та документи на тему із контекстом подій – це відбілювання. На публікацію Дар'ї Гірної відреагували в Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Вони проаналізували маніпуляції в тексті Льова Голінкіна і пояснили, чому це атака проти української історії. Ось лише кілька із маніпуляцій. Маніпуляція номер один, друзі. Закони, які прославляють українських нацистських колаборантів та злочинців часів Голокосту.
Лев Голінкін в своїй публікації згадує про пакет законів про декомунізацію, але стверджує, що вони глорифікують нацистських колаборантів і осіб, причетних до геноциду євреїв. Ну, сам єврей, уявляєте, доволі переконливо звучить з його вуст і літер. Проте автор не знайомий із декомунізаційними законами і зовсім не посилається на них. А його твердження про глорифікацію нацистів в українському законодавстві є брехнею. Маніпуляція номер два, друзі. Цитую: ОУН співпрацювало із нацистами у винищенні десятків тисяч євреїв, тоді як УПА ліквідувала тисячі євреїв і 70-100 тисяч поляків. Класний кидок в бік стосунків між Україною та Польщею. Насправді немає жодних свідчень та документальних доказів, які б підтверджували співпрацю із нацистами ОУН, бандерівців, мельниківців як організації у справі масових вбивств євреїв. Не буду вам цитувати весь розбір, можете почитати його, він на сайті Центру стратегічних комунікацій. Впевнена, буде цікаво. Натомість, друзі, ще один шикарний кейс сьогодні вам продемонструю про те, як із прихильника русского мира та російського пропагандиста зробили чорний пакет, самі ж ті, на кого він працював. Отже, у Донецьку вбили американського підданого Рассела Бентлі, який 10 років воював на боці Росії. Постаралися свої ж воїни. Про цього Рассела Бентлі, друзі, приїхав він на Донеччину у 2014 році і зробився там освободителем, потім пропагандистом русского мира. Працював на видання «Спутник» і саму Маргариту Симонян.
Это не опасно, я только вернусь на США с русской армией за освобождение и денацификация США.
Рассел взагалі уродженець Техасу, саме тому позивний Техас. У 2014 році він приєднався до збройних формувань терористичного угруповання ДНР, перебував у батальйоні «Схід» до 17-го року. У Донецьку Бентлі одружився із місцевою дівчиною і отримав російське громадянство. 8 квітня 2024 року, друзі, сталася <laughs> цікава подія. Він знімав на відео наслідки прильоту в Донецьку, і танкісти-окупанти поруч вирішили, що Техас є шпигуном. Обшукали, знайшли американський паспорт, забрали на підвал і Ліквідували. Тіло Техаса дружині Донецькій таки не віддали. Коли зрозуміли, що ліквідували не шпигуна, спочатку росіяни розповсюджували версії, що буцімто його вбили українські партизани на території Донецька, але потім все ж зізнались, що то вони. До того ж, Олександр Ходаковський, який відповідає за Росгвардію так званої ДНР, написав у своєму телеграм-каналі, що вони знайдуть та покарають вбивць. Ну, потім подумав, блін, це ж своїх карати. Взяв і видалив пост. Ось така повчальна історія із хеппі-ендом. Там, до речі, перед тим, як його вбивали, цього Техаса, над ним познущалися, певним чином застосовуючи пляшку. Розумієте, про що я? Напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого, та всім, хто співпрацює зараз з українців або бажає співпрацювати навідниками, пропагандистами або виконуючи інші функції, знаєте, що фінал не за горами. Ну, приблизно такий, як з Техасом або як з Ківою. Оберіть, що для вас краще. Друзі, шлю вам сердечки. Дякую за довіру. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. І в описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти створювати відео. На цьому каналі ще їх багато. Обов'язково подивіться, якщо щось не встигнули переглянути. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі!